Я Олександр Морчевка, вітаю. Це рубрика про гроші під час війни. Сьогодні говоримо про наповнення державного бюджету податками, які збираються втілювати в життя в уряді. Говорять про податок на додану вартість, зокрема і для ФОПів, говорять про підвищення акцизного збору, а вже також почали говорити навіть про податок на секонд-хенд. Ну, до нас долучається Олег Пендзин, економіст, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Будемо розбиратися в цій темі. Доброго вечора.
Добрий вечір, але я думаю, що з податком на секонд-хенд ми трошки поспішили, його точно не буде, хоча останнє, напевно, з'явиться точно.
Пане Олеже, ну дійсно, говорити про те, що державний бюджет слід наповнювати, це важливо. Але яким чином, які варіанти наповнення казни саме всередині нашої держави зараз існують, крім податкового тягаря?
Ні, ну дивіться, в дійсності ми з вами маємо, і, до речі, активно використовують на сьогоднішній момент облігації внутрішньої державної позики. Ну, от для прикладу, міністр фінансів озвучив, що за час війни влада, Міністерство фінансів, уряд змогли е, залучити до одного трильйона гривень за рахунок, е, власне, облігацій внутрішньої державної позики. Окрім цього, ну, є інші способи. Про податки ми вже поговорили з вами. Є е, радикальний спосіб боротьби з тіньовою економікою, але я думаю, що е, це питання значно складніше, ніж здається на перший погляд. Я розумію, що е, всі ті методи, що сьогодні є, вони вимагають більш жорсткого контролю, більш жорсткого застосування, особливо в умовах війни. Мова йде і про боротьбу з корупцією, мова йде і про інші методи, е, в тому числі і, напевно, і в першу чергу боротьби з тіньовим бізнесом.
Пане Олеже, а ось боротьба із тінню, скільки б могла принести до державного бюджету, якби дійсно працювали відповідні органи і Бюро економічної безпеки отримало своє перезавантаження? Чи дійсно тут може бути вагома сума?
Ой, слухайте, дивіться, на сьогоднішній момент у нас десь порядку тридцять вісім відсотків тіньового сектору економіки. Якщо перекинути це приблизно в податки, ну, рахуйте, до одного трильйона, сімсот-вісімсот мільярдів додатково держава мала би можливість отримати. Тобто це є надзвичайно важливий сектор, надзвичайно, який має, власне, оце той ресурс, який сьогодні теоретично може бути задіяний для того, щоб наповнити бюджет. Тому що, ну, коли ми з вами говоримо про податки, це податки на кого? Хто і так їх платить, правда? І ми з вами розуміємо, наскільки бізнесу тяжко.
А от е, задіяти оцей ресурс, е, витягти хоча б частково з тіньової економіки е, оті кошти, оце є сьогодні дуже важливе завдання.
Пане Олеже, яким чином витягнути? Які методи існують?
Ну, про, про,
Влаштовувати маски-шоу якісь? Яким чином? Чи є певна методологія, щоб цифра зростала? І, наприклад, дійсно, ви говорите про цей трильйон, це було б стільки ж, скільки за облігації внутрішньої позики?
ну, по суті, так. Ну, дивіться, роботу БЕПу ми вже з вами обговорили, правда? Є механізми, скажімо так, в тій чи іншій мірі удосконалювати систему оподаткування, яка би максимально сприяла сплаті податків. У нас є сектори, які є білі, які добре сплачують. У нас є сектори, які, ну, давайте будемо відверті, мають дуже велику долю тіньового бізнесу. Власне, саме методологією формування податків можна сформувати ситуацію, при якій е, білий бізнес буде мати можливість добре працювати і платити більше, а тіньовий бізнес буде набагато важче працювати в тих умовах, які він не працює.
Ну, тут мова йде про зміни до податкового кодексу, але чомусь в уряді збираються змінювати е, податкове законодавство шляхом внесення ініціативи щодо зростання податку на додану вартість, зокрема для дрібних підприємців, е, зростанням військового збору, що буде тягарем для підприємств, які безпосередньо платять це стягнення.
Ні, ну, в дійсності, давайте будемо так чітко розуміти. Уряд іде по шляху, який дасть гроші швидко. І треба розуміти в тій ситуації, що його пропозиції – це пропозиції, які можуть дати наповнення бюджету, починаючи з першого липня. Мова йде і про збільшення акцизів на тютюн, мова йде про збільшення акцизів на пальне, мова йде про збільшення акцизів на алкоголь. Тобто це найбільш простий і найбільш швидкий спосіб для того, щоб вже сьогодні почати отримувати доходи. Чому це настільки важливо? Ми ж з вами чули та, прес-конференцію пана Марченка Сергія, міністра фінансів, який чітко сказав, що навіть в межах тих коштів, що в державному бюджеті зазначені як податки, доходи від податків і зборів, через те, що були великі проблеми з, мак... з воєнно-технічною допомогою на початку цього року, держава вимушена була перевитратити кошти, які потім в кінці року мали би бути спрямовані на грошове утримання наших вояків. Тобто сьогодні вкрай потрібно максимально збільшити ці поступлення. Ну і, напевно, ні для кого не секрет, що е, кожен мобілізований бюджет обходиться в мільйон триста тисяч гривень. Якщо ми хочемо додатково мобілізувати сто тисяч людей, нам в будь-якому випадку треба десь шукати сто тридцять мільярдів гривень в державному бюджеті. Так що це є надзвичайно важливе питання.
Ну, дійсно, ви говорите про швидкі гроші, а наскільки це вдарить по бізнесу, по платникам податків, по суті, підняття акцизів на тютюн, на алкоголь і, зокрема, на бензин. Ну, про бензин ми трішки окремо поговоримо, а ось великі платники податків, які входять в топ десять, вимушені будуть вже невдовзі платити нове акцизне стягнення.
Слухайте, давайте будемо відверті. По великому рахунку і П Д В, і акцизи – це є податок на невеликий бізнес, це є податок на нас з вами. Тому що ми з вами є кінцевим платником отих е, збільшень, які очікуються. Подивіться, будь ласка, цей податковий, податкових пропозицій. Там що, є збільшення податків на прибуток підприємства? Ні. Там є ті податки, які будуть покладені на конкретних людей. І тому тут надзвичайно важливо виважено підійти до тих, скажімо, формування пропозицій, тому що, купляючи будь-що, ви будете платити замість двадцяти відсотків двадцять три відсотки, коли ми з вами говоримо про податок на додану вартість. З ваших доходів будуть вилучатися не півтора відсотки воєнного збору, а п'ять відсотків. Тобто це податок на нас з вами. Так що я думаю, що бізнес в даній ситуації просто перекладе це все на наші з вами плечі.
Ну, от якщо говорити про споживачів, так, алкоголь, тютюн, пальне, тобто цей акциз будуть сплачувати прості українці, купуючи ці товари, правильно я розумію?
Так, ну, безперечно.
Наскільки, наскільки ось може зростання відбутися, яка цифра підняття акцизу, ну, зокрема на тютюн і алкоголь, а потім перейдемо до пального?
Ну, дивіться, коли ми з вами говоримо про тютюновий ринок, тут взагалі ситуація є дуже цікава. Чому? Тому що ну, цей ринок один з небагатьох, який надзвичайно сильно сидить в тіні. Ну, напевно, ми всі знаємо з вами, за що йдеться мова. І по е, офіційних даних е, не е, доплата до державного бюджету е, тільки по тютюновому ринку за минулий рік становила тридцять мільярдів гривень, на хвилиночку. Це при тому, що загальний обсяг надходжень від акцизу вісімдесят. Ну, тобто ми маємо розуміти, наскільки сьогодні є важливим питання е, правильного перерозподілу податків між різними сегментами тютюнового ринку для того, щоб максимально стимулювати людей е, платити податки і максимально спростити для них питання вирішення того, чи брати е, тіньову продукцію, чи брати ту продукцію, з якої будуть сплачені податки в повному обсязі.
Ну, споживач часто і не зрозуміє, де там тіньові, тіньова продукція, чи десь купуючи в певних невеликих маркетах, де і реалізують, по суті, ось таку тіньову продукцію ділки. Ну, це досить складно простому споживачу визначити. Чи, можливо, якісь є рекомендації, щоб зрозуміло платити підакцизний, купувати підакцизний товар і платити податок напряму?
Ну, дивіться, дивіться, в дійсності ідеологія формування податкової політики полягає в тому, що е, є е, стовідсоткові чисті прозорі ринки.
А є ринки, в яких достатньо високий рівень тіньового сектору. Так от, власне, стимулювання купівлі товарів зі світлих ринків, ринків, які на сто відсотків працюють в світлому секторі, якраз і є той механізм, який може дозволити збільшити отримання податків. Ну, от, наприклад, коли ми з вами говоримо про тютюн, є е, альтернатива звичайній цигарці твену. Твен повністю стовідсотково е, світлий ринок. І коли ви робите достатньо серйозну диверсифікацію, градацію акцизного податку е, по відношенню до твенів і по відношенню до е, цигарок звичайних, ви стимулюєте споживача у випадку більш низьких акцизів на твени купляти саме цей вид е, тютюнової продукції.
А чому ось така диверсифікація акцизів відбувається? На твени одна цифра, на сигарети інша. Можливо, необхідно зрівняти ці товари. Це все-таки тютюновий ринок.
Ну, дивіться, ми ж з вами йдемо в Європу, правда? Є європейська директива, яка дуже чітко визначає різницю між твенами. Ну, теоретично вважається, що твен є більш е, безпечний для здоров'я людини, і це, до речі, відображається і в податковій політиці в європейських країнах. Ну, от е, для прикладу, раді, раді інтересу, е, ви знаєте, що різниця, наприклад, в Фінляндії між акцизом на твени і на звичайні цигарки, ну, от акциз по твену, та, там десь порядку сімдесят дев'ять євро на тисячу цигарок, та, а акциз на звичайні цигарки більше трьохсот п'ятдесяти євро. От дивіться, яка різниця. Якщо ми подивимося оцю різницю по країнах Європи, вона становить порядку шістдесят відсотків. Наші законодавці, наш уряд ще достатньо е, так обережненько підійшов до різниці з тих активах, е, цих акцизах. Е, ну, планується на е, тютюн встановити на тисячу цигарок акциз до двадцять восьмого року дев'яносто євро, це директива Європейського Союзу, а на твени десь порядку трошки більше сімдесяти. Ну, тобто різничка маленька, хоча, ще раз повторюю, в європейських країнах різниця є дуже велика. От, власне, приклад Фінляндії я вам навів, а взагалі там різниця десь на рівні шістдесят-сімдесят відсотків між акцизами на твени і акцизами на тютюн звичайний.
Я так розумію, буде певна градація започаткування цих акцизів на певний, на певний період.
Так, звісно, я скажу до двадцять восьмого року, тобто це буде дуже податково, ну так само, як і з пальним, так само, як і з алкоголем. Тобто в нас є певні зобов'язання, які визначені директивами Європейського Союзу. Якщо ми з вами
По пальному так само ми наближаємося до європейського законодавства, адаптуємося до нього і виконуємо директиви щодо бензинів, дизелю.
Ну, дивіться, я взагалі вважаю, що той е, хейт в соціальних мережах з приводу підвищення акцизів на пальне, це, ну, на мій погляд, до деякої міри навіть інформаційно-психологічна операція нашого ворога. По одній простій причині. <clears throat> Давайте ми згадаємо двадцять другий рік, коли в нас повністю були зняті податки і податок на додану вартість і акцизи на пальне. Пам'ятаєте, скільки ми платили в травні місяці двадцять другого року за літр бензину? п'ятдесят гривень. Скільки ми сьогодні платимо? Ми сьогодні платимо, ну, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім. Це при тому, що е, у нас повернулися всі довоєнні податки. двадцять відсотків П Д В, повернувся повний акциз більше двохсот євро. Так що не, одна, не, не будемо вважати, що от зараз підвищення там на десять відсотків того акцизу в євро на відповідну кількість на, на тонну нафтопродуктів призведе до такого зростання, що от прямо, не знаю, всі товари в магазинах різко подорожчають. Ми приблизно рахували, у нас виходить, що таке підвищення акцизу додасть при незмінних інших умовах гривню, максимум півтори на літрі. Так що в даній ситуації це не таке страшне підняття, а реально це додасть додаткових коштів в державний бюджет.
І це дійсно важливо, казна має наповнюватися, і важливо, що підняття податків, яке планується, буде, ну, з певною такою градацією до дві тисячі двадцять восьмого року. Ну, будемо за цим стежити, аналізувати зростання цін, якщо воно відбудеться. Також про все це буду розповідати в рубриці про гроші під час війни. І буду дякувати Олегу Пендзину, економісту, виконавчому директору економічного дискусійного клубу. На цьому буду прощатися з вами. Дивіться нас.